Приветствую, джентльмены, на связи контент-менеджер Карина. Весна уже пришла по календарю, но за окном все еще зябко. Выбирайте не просто вечер, выбирайте атмосферу, выбирайте лучших, выбирайте закрытый клуб.
Зараз розпочинаємо обшук.
Поліцейські ліквідували злочинну організацію, яка вербувала і шантажувала молодих жінок задля сексуальної експлуатації в Україні та за кордоном. Дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років наймали за високу оплату для супроводу чоловіків на публічних заходах. Коли декілька таких зустрічей проходило безпроблемно і потерпілі втрачали пильність, зловмисники давали їм нових клієнтів, які платили організаторам за надання сексуальних послуг і примусом вступали з обраними жінками в статеві стосунки. В подальшому, якщо потерпіла не погоджувалась на такий формат співпраці, її фото з анкетними даними викладали в закритий телеграм-канал з надання сексуальних послуг, на який підписано шістдесят тисяч користувачів. Для видалення анкети треба було продовжувати співпрацю з організованою злочинністю на їхніх умовах. Оборудка діяла у всіх великих обласних центрах України і в Польщі і приносила зловмисникам щонайменше п'ять мільйонів гривень кожного місяця. Розрахунки проводилися виключно на криптогаманці. За попередніми даними, від дій зловмисників постраждало щонайменше п'ятдесят українських дівчат. Діяльність злочинної організації припинили слідчі Головного слідчого управління за оперативного супроводу Департаменту міграційної поліції та управління міграційної поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. Оперативники кримінальної поліції встановили одинадцятьох учасників злочинної організації, серед яких два організатора та два співорганізатора. Поліцейські провели тридцять чотири санкціонованих обшуки на території міста Києва, під час яких вилучили телефони та комп'ютерну техніку з доказами вчинення злочинів. Слідчі поліції повідомили двом організаторам, двом співорганізаторам та семи учасникам про підозру у створенні, керівництві та участі в злочинній організації, торгівлі людьми та сутенерстві. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські роблять все можливе, аби фігуранти понесли заслужене покарання.